Пора осіння, шурхіт падолисту, Покрови час прийшов в Бібрецький край.
Віки минули, та не згасла віра. Покрови храм для нас неначе рай.
Хай Богородиці покров заходить з нами до церков.
І кожен був щоби здоров, і змалку ти привчивсь до молитов.
Ми вас з Покровою вітаємо, щастя, здоров'я, любові бажаємо.
Нехай Богородиця усіх нас рятує, успіх й добро усім нам дарує.
Свято Покрови хочем побажати, щоб від лиха оберігала свята Божа Мати.
Хай радість оселі ваші не покидає, а віра хай серце лише зігріває.
З Покровою Бібрецький край вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо.
Щастя й удачі всім нам, українським донькам і синам!
Від сил кривавих і ворожих, що нашу землю гнітять знов, хай буде завжди насторожі від Богородиці покров.
Хто найкраще всіх стріляє, скаче на коні, у боях перемагає й не горить вогні. Той ще не чув на світі про чарівний Львів, тільки той, хто ще не знає наших козаків. Козаки, козаки, вам на поміч завжди поспішають. Козаки, козаки, наша слава і наша душа.